Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас буде знакове відео про будинок. Це буде перше відео про реконструкцію нашого будинку. Спочатку ми вирішили тут все знести, а потім, враховуючи важкі часи і гроші, які треба буде витратити на все це, ми вирішили, що ми будемо його реконструювати. Пам'ятаєте, позаду мене все було заросшим. Дерева, кущі, все було таке непроглядне і взагалі не розуміли, з якої сторони взагалі підходити і починати все це. Але час іде, і зараз ми потрохи вже почали розчищати тут все, переробляти. Запрошую вас подивитися, як це було. Так виглядали стіни в будинку. Ми зняли стару штукатурку, розбили стару підлогу, все це повивозили з дому, повичищали і отримали дуже багато сміття. Сміття ми повивозили десять тридцятитонних машин. Це не дешеве задоволення, але м, так треба було. Ось така купа сміття вийшла після того, як ми вирішили зняти всю стару штукатурку і розбити стару підлогу. Нам дуже повезло з тим, що е, після публікування оголошення про будівельне сміття е, хтось захотів його забрати, тому ми оплатили тільки за зміну трактора, а все інше сміття вивезли безкоштовно. Реконструкцію будинку ми почали з того, що знесли старий дах і почали будувати новий. Ось так виглядає горище без даху і вже з новим дахом. Ми замовляли роботу під ключ, тобто всі матеріали закупалися працівниками, всі утеплення, всі роботи робилися і накривали ми наш дах таким м'якою черепицею, як вона називається, катепал. І зараз дуже складно було її знайти в наявності в Україні. Паралельно з будуванням нового даху ми переносили всі вікна, які треба було перенести, і заклали вікна, які нам більше не потрібні будуть. А також з одного вікна ми зробили вихід на майбутню терасу з кухні. Ви подивилися, як змінився наш будинок з зовнішньої сторони, а тепер я запрошую вас подивитися, які зміни відбулися в самому будинку, яке перепланування ми зробили, що ми добудували і що ми поламали.
Зараз ми знаходимося на першому поверсі. Тут, як ви бачите, ми вже почали зносити старі сходи для того, щоб замовити встановлення нових. Вже встигли прорізати бетонні плити для встановлення єдиної конструкції, щоб всі сходи були одна за одною. Сподіваюсь, у наступному відео я вже вам покажу наші нові сходи. Так виглядав коридор першого поверху. В підвал у нас металеві сходи йшли, а наверх дерев'яні. Якщо чесно, було дуже незручно ходити по цим сходам і дуже лячно, бо вона була дерев'яна і якось вона ненадійно, ну як для мене, трималася. Попередні господарі в цій кімнаті планували зробити маленький кабінет, але ми з чоловіком вирішили, що це буде парадний вхід в наш будинок. Ось такий отвір ми зробили, вирізали додаткову стіну під двері. Далі ми прибудуємо сюди ще крильцо, зробимо сходи і будемо зустрічати наших гостей. І буде зручно, тому що достатньо буде місця. Тут ми плануємо зробити нашу спальню. Вона розташована на першому поверсі, і вже зараз ми думаємо про те, що у старості нам буде важко ходити на другий поверх, тому ми зробимо спальню на першому поверсі. За стіною у нас буде гардеробна невеличка. Вона вийшла завдяки тому, що попередні господарі планували зробити там якусь кладовку для кухонної утворі, але ми вирішили зробити гардероб. Ще одна цікава деталь є у нас. Ми зробили ось такий величезний прохід. Тут буде у нас маленька тераса, і ми будемо мати можливість виходити на неї, сидіти на гойдалках і дивитися на наш гарний сад, город, пити каву або чай і мріяти, або щось згадувати. Такі зміни відбулися у нашій спальні. А зараз я вам хочу розповісти про нашу кухню. Ми вирішили, що в цьому будинку вона буде великою, тому що в тому місці, де ми зараз живемо, вона не дуже велика, і мені не вистачає місця для всього того, що мені потрібно. Порадившись з архітектором, ми зробили ось таке перепланування. Прорізали прохід в стіні і об'єднали дві кімнати. Для того, щоб все це було надійним, зробили ось таку металеву конструкцію.
Сподіваюсь, у мене вийде все організувати і розпланувати так, щоб все було зручно і раціонально використано. В цій частині я планую кухню, робочу зону, шкафчики. А в цієї зоні у нас буде маленька столова зона, для того, щоб ми мали можливість поснідати, повечеряти разом зі своєю сім'єю. А коли прийдуть гості, вони будуть збиратися у залі. Для, для цього ми зробили ось такий прохід. І в кімнаті буде стояти великий стіл, дивани. А ось там, в тому куті, ми плануємо поставити камін, для того, щоб холодними зимовими вечорами можна було грітися і дивитися на вогонь. Роботи було зроблено дуже багато. І часу, і грошей, і хвилювань. Дуже переживали про те, чи зможемо ми це все зробити, тому що ми не архітектори і хвилювалися за те, <laughs> щоб наш будинок не звалився, поки ми все це переплановуємо. Але, слава Богу, все вийшло. І зараз мені подобається, як все виглядає. Влітку ми плануємо збиратися нашою родиною на майбутній терасі. Вона буде розташована ось тут. На ній буде побудований мангальний комплекс. Якщо треба буде щось там помити, принести, кухня поряд. Зайшов, вийшов. Це дуже зручно. З нашого досвіду, тераса біля будинку – це класна ідея, дуже зручно, тому що не треба нічого носити туди-сюди, все біля дому, біля кухні. І сподіваюсь, у нас вистачить і грошей, і сил все це добудувати. А так виглядав коридор другого поверху. Ми вирізали отвори у плитах перекриття, заклали вікна і тепер готуємось до нових сходів. Так виглядає наш коридор на другому поверсі зараз. Трохи розповім вам про наші кімнати, які розташовані на другому поверсі. Це кімната нашого старшого сина. Так виглядає кімната нашого молодшого сина. І далі йде кімната моя, мій кабінет або гостьова кімната. А це кабінет чоловіка. Ми добудували стіни і зробили дві кладові кімнати, де будемо зберігати різні речі. Багато чого вже змінилося ззовні і всередині будинку. Дуже тішуся можливістю все це знімати і порівнювати, і потім буде що згадати і показати нашим онукам. А зараз я вам хочу ще розповісти про наш підвал.
Так виглядає вхід у будинок з підвалу. Тут планувався гараж, але ми запланували зробити майстерню для чоловіка. І запрошую вас подивитися, як він виглядає всередині. В цій кімнаті ми плануємо зробити майстерню, велику, зручну, щоб все тут зберігалося і було достатньо місця. Наступну кімнату я називаю серцем будинку. Це у нас майбутнє котельня. Тут буде розташовуватися і твердотопливний котел, і газовий котел, і баки води гарячої, холодної. Тому всі комунікації будуть приходити в цю кімнату. На жаль, в будинку зараз ще немає електрики, тому підвал виглядає ось таким темним. В одній із кімнат я мрію розташувати своїх собак. В іншій у нас буде така як кладова, де будуть зберігатися всі наші речі потрібні і не потрібні. І тут ще є маленький санвузол. Отже, у підвал можна попасти двома способами: або з вулиці зайти, або спуститися по сходам. Так виглядав вхід у будинок, який запланували попередні господарі. І ми його вирішили потім знести для того, щоб в майбутньому побудувати терасу біля будинку. Зовсім знести ми ще не зможемо цю споруду, тому що це поки що єдиний зручний вхід у будинок. Але за допомогою ось такого екскаватору ми знесли оці стіни. Це було таке шоу, і е, мій молодший син спостерігав, і йому дуже сподобалося все це дивитися. Дуже багато сміття. Ну, слава Богу, все це все вивезено вже, вичищено. І е, зараз ви подивитесь, як воно виглядає, коли все прибрано. На прибирання цієї споруди у нас пішло біля трьох годин і цілий грузовик сміття. Сподіваюсь, відео було вам цікавим, може комусь корисним. В наступному відео обов'язково покажу, які зміни відбулися за цей час, тому що ми вже замовили вікна і скоро нам будуть встановлювати нові сходи. Це відео я присвячую першій тисячі підписників. Всім бажаю миру, добра, злагоди і перемоги нам. Пока!